Всім привіт, друзі! З вами я, Матвій. І в цьому відео я збудую гігантську панду у майнкрафті. Так, друзі, гігантську панду у майнкрафті. Давайте розпочинати будівництво, але на початку я маю взяти матеріали. Це білий бетон, чорний бетон і давайте оранжевий бетон. А ні, не треба, тільки два кольори. Давайте починати будувати лапи. Першу лапу я зараз збудую так. Лапа хай буде ось така. Давайте, друзі, я вам покажу результати лап. Друзі, як ви бачите, я вже зробив лапи. Давайте зробимо тіло. Де ноги, там і ставимо чорний бетон і тут чорний. А все решта покриваємо білим бетоном. І робимо під низом теж, закриваємо бетоном. Давайте, друзі, збудуємо голову. Давайте починати. Друзі, як ви бачите, я вже ось так зробив і лишилось зробити панді мордочку. Я вам покажу її результати. Всім па-па, з вами був я, Матвій. До нових зустріч. І обов'язково підпишіться на канал, якщо ви хочете мати багато тварин. Так, друзі, якщо ви хочете мати багато тварин, то обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк, щоб підтримати мене. Всім па-па! Ой, і поділіться цим відео з друзями. Ну а всім па-па! З вами був я, Матвій або Матвій Gamesco. До нових зустріч!